Короткі зауваження. Бережіть все, що у вас є. Якщо біля вас зло, воно вам нагадує, чи за ним іти, чи його відкидати. Зло може бути тимчасове і постійне. Зло може бути в будь-кому і в будь-чому. І тому, якщо зло біля вас, будьте обережні, щоб зло не захоплювало вашу душу. Якщо біля вас добро, бережіть його. Шукайте добро в кожній людині і в кожній рослині, як і у всій природі, що навколо вас, і бережіть його. Якщо думати, що змія отруйна, ви не знайдете ліків у зміїній отруті. Значить, змія – це ще не зло. Якщо ви знаєте погану людину і не хочете її змінити, значить, ви можете або її обминати, або з нею не жити, або її ігнорувати. Якщо ж ви ігноруєте добро і добрих людей і добрі поради, вам нічого доброго не буде. Від зла буде погано і смерть. Від добра любов і вічне в добрі життя. Вибір за вами.